Привіт! Давай пограємо у гру "Назви зайвий предмет". Для початку послухай правила. Зараз перед тобою будуть картинки. Подивись на них уважно та назви усі предмети, які ти бачиш, зліва направо. Потім подивись і поміркуй, який зайвий предмет. Назви його. Ну що ж, давай спробуємо. Ведмедик, зайчик, лялька, яблуко. Тут зайве яблуко, тому що це фрукт, все інше іграшки. Давай далі. Назви предмети, які ти бачиш. Чай, молоко, кіт, хліб. Яка картинка зайва? Так, це кіт. Далі спробуй сам: спочатку назви картинки, які ти бачиш, потім поміркуй, що зайве. Давай перевіримо. Ялинка, дуб, ворона, берізка. Так, зайва ворона, бо це птах, інші картинки дерева. Спробуй ще. Давай перевіримо, повторюй за мною. Автобус, кульбабка, машина, мотоцикл. Зайва тут кульбабка, тому що це рослина, а все інше транспорт. Наступна картинка. Перевіряємо. Сова, верба, курочка, синичка. На цій картинці зайва верба, тому що це дерево, а всі інші картинки це птахи. Останню картинку назви самостійно. Чудово погрались. До нової зустрічі. Бувай!